Вони покинули родину, дім, роботу, невиплачені кредити і готові ризикувати своїм життям заради нашого з вами майбутнього.
Ви бачили, що мою жінку, дитину, то є за кого воювати, стояти за свою.
Нині ж, здається, призовники про погане не думають і цілковито поринули у армійські навчальні будні, укріплюють позиції блокпосту, жартують. Солдати полтавського полку нині мають відпрацювати спільно з ДАІ обшук автомобілів. А от і знахідка – зброя і вибухівка. Згідно із поставленим завданням, хлопці обезброюють і затримують умовних терористів. Працюють чітко і злагоджено. Тим часом на самому блокпості теж тримають оборону. Противник обстрілює солдатів. Хлопці запалюють димові шашки і за кілька хвилин знешкоджують нападників. Керівники ж батальйону вказують на помилки.
Мы отработали действия как при нападении, захвате заручников, вот, также и при отражении нападения. Вот. В принципе, день прошел, вот эта первая половина дня прошла неплохо. Мы увидели, что нам нужно исправить, потому что как бы пока что есть такие эмоциональные действия, и нам необходимо все привести к тому, чтобы войска были управляемы, чтобы каждый солдат знал свое место во время выполнения задания, чтобы было четкое взаимодействие.
А це вже інший день і інший полігон. Тут відпрацьовують навики стрільби зі зброї. Стереотип стосовно того, що вправлятися з гвинтівкою справа не жіноча, спростовує Наталія Драч.
Я тримаю зброю в руках вже понад 20 років. В прошлому році була звільнена з лав Збройних сил України за віком. Коли була оголошена мобілізація, прийшла добровільно на службу в Збройні сили України. У мене двоє хлопців, і я хочу, щоб їх майбутнє було набагато кращим, ніж є зараз. Я хочу, щоб мої діти жили у вільній країні, країні, яка пишається собою, країні, в якій немає пострілів.
Тема, яка у всіх на вустах – матеріально-технічне оснащення армії. Тут дійсно, як у приказці, з миру по нитці і бідному сорочка. Ситуацію, як можуть, рятують благодійники.
Спільно з державними органами влади, обласною керівництвом обласної державної адміністрації. Зараз вже я маю інформацію, що очікуємо за дня на день прибуття бронежилетів, обіцяних, куплених на кошти, в тому числі і спонсорської допомоги.
Навчалися призовники і знешкоджувати мінне поле та виносити поранених. З апетитом смакували суп і кашу з армійського казанка. Не на камеру хлопці зізнаються. У них вистачає сміливості і патріотизму, готові вчитися і долати перешкоди. Однак разом з тим солдати сподіваються, що вищі чини і новопризначена влада розуміють міру відповідальності за людські долі і життя. Тож, коли настане час воювати, не кинуть солдат і їхні родини на призволяще.